На цьому відео я хочу порівняти ось такий інверторний генератор Зигор з потужністю 2,2-2,5 кВт і звичайний генератор Хохол із потужністю 3-3,5 кВт. На перший погляд ви скажете, що ж тут зрівнювати? Звичайно, цей генератор потужніший і він видає більше. Але я все ж таки зрівняю. При підключенні до бензина дані генератори видають свою заявлену номінальну потужність. Тому я думаю, що буде набагато цікавіше перевірити їх на природному газі. Дані генератори можуть працювати як від бензину, так від газу пропану, балонного газу і природного газу, той, що йде в нас в трубах. Для більш точного виміру я підключу ваттметр і покажу синусоїду в кожному з них. Даний генератор працює на природному газі. Підключаємо до нього прилад. Підключено 2,2 кВт. Генератор на природному газі зміг видати 2,2 кВт. Якщо підключити більше, то обороти впали і генератор почав стрибати. Частота на початку без навантаження була 54 Гц, коли підключили навантаження 51 Гц. Підрегулюємо генератор, зменшимо оберти, щоб частота була приблизно 50 Гц. Регулювання обертів відбувається ось цим болтом. Зменшили оберти. Частота тепер 51-52 Гц. Підключаємо навантаження. При підключенні 1,8 кВт падає 49.
Коли ми зменшили оберти, щоб зробити частоту більш-менш нормальною, генератор став трошки слабший. І при підключенні до природного газу він не може видавати 2,2 кВт. Синусоїду, яку видає даний генератор, при різних навантаженнях ви могли спостерігати. Зараз підключу те саме навантаження до інверторного генератора. Включаємо економ режим. При навантаженні 1,8 кВт 50 Гц, синусоїда ідеальна. І це на екорежимі. 2,1 кВт, 50 Гц. Синусоїда ідеальна. 2,3. Синусоїда ідеальна. 2,4 кВт, 50. Даний генератор з потужністю 2,2-2,5 кВт при підключенні до природного газу може постійно видавати 2,2 кВт. При цьому у нього завжди 50 Гц і ідеальна синусоїда. Також я спробувала підключити на декілька секунд 2,4 кВт. Генератор видає. Зараз я підключу фен на першій швидкості, що дорівнює 1 кВт, і виміряю, скільки генератор споживає газу. Вмикаємо екорежим і фен на першій швидкості. При підключенні 1 кВт генератор спожив 0,8 кубів газу. Тепер виміряємо, скільки споживає при навантаженні 2 кВт. Вмикаємо фен на другу швидкість.
При навантаженні 2 кВт генератор спожив 0,15 куба. Тепер виміряємо, скільки споживає цей генератор при навантаженні 1 кВт. Беремо той самий фен і вмикаємо на першу швидкість. При підключенні 1 кВт генератор споживає 0,18 куба газу. Тепер підключаємо 2 кВт. Фен на другій швидкості. При підключенні до генератора 2 кВт він споживає 0,23 куба. Підключила до генератора 0,370, почти 400 Вт і виміряла, скільки споживає. Вийшло 0,11 куба. На цьому відео ми виміряли витрату палива газу природного, той, що йде в нас по трубах, на генераторах, інверторному генераторі Зегор 2,2, 2,5 і звичайному генераторі Хохол 3, 3,5. При підключенні до генераторів 2 кВт на природному газі звичайний генератор спожив 1,38 куба, а інверторний 0,9 куба. При підключенні до генераторів 1 кВт звичайний генератор спожив 1,1 куба, а інверторний спожив 0,5 куба. І коли ми підключили 0,370 Вт, то звичайний генератор спожив 0,66 куба, а інверторний 0,3 куба. В обох генераторах мідна обмотка. Вага звичайного генератора 43 кг, а вага інверторного генератора 28 кг.
В результаті тестування ми вияснили, що потужність генераторів на природному газі практично однакова. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!